Знов прийшла до нас весна, знов починається дива, то тут, то там визирає зелена соковита трава. У небі пташки гомонять на тисячу різних голосів. Тож беріться, не баріться, і весні ми поклонімось.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їде скрині не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
А зараз, дітки, перевіримо, як ви знаєте про весну. Готові? Пограємо у гру так чи ні. Як почуєте те, що відбувається весною, кричіть так. А якщо того, що весною не буває, ні. Уважно слухаємо. Весною клен розцвітає.
Да.
Ні.
Ні.
Весною з барліга ведмідь виповзає.
Ні.
Так, ведмідь прокидається. Птахи весною гніздечка в'ють.
Да.
Сонце промінчиками всіх зігріває. Весною Новий рік ви зустрічаєте. А весною бурульки з дахів стирчать. На початку весни гарно знаєте ви.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, хай вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Сонечко, сонечко, світить зранку, гріє землю.
Всіх навколо я вітаю з нашим святом весни. Бджілки, квіти в лузі, будьте ви щасливі друзі.
Тримайте поменше за носа хрива. І та на кисочка то весна починає.
Сонечко, сяй для нас, щоб веселий був весь час. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, сонечко світить з небес для нас, для нас. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, дарує радість сміх увесь час. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, сонечко світить з небес для нас, для нас. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, дарує радість сміх увесь час. Сонечко, день яскравий, все навколо так цікаво. Сонечко, сонечко, ти блищиш, усім радісно подариш. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, сонечко світить з небес для нас, для нас. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, дарує радість сміх увесь час. Сонечко, сонечко.
Давай, хлопай.
Сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокує до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше.
Тихо, тихо.
Перше швидше навесни виростає із землі. Дінь, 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 добрий день, ми дали, ми вам привіт.
Посилаємо
Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає.
ми.
Веселі всі маля, всіх вітаємо зі свят та чарівний і ясний, це святково весняний. Вітаємо, вітаємо, щиро всім бажаємо здоров'я, щастя, сил, то всі завжди любили. Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойда, дощик нас водичкою напува. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Стріли. Час закінчувати свято. Тож давайте, малята, весну прославляти.
Нехай завжди у нас танцює свято, нехай ще забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежина шлях дається від порогу. Ми всі бажаємо добра, щастя і тепла, нехай ніколи не паде сльозинка, нехай обходить вас біда. І усі тривоги, і сонце посміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не надіють, і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній неньці Україні. Ми всі бажаємо добра, щастя і тепла, нехай ніколи не паде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце посміхнеться, як дитинка.